Вітання, Україна. Ми з братом Фоксом на опорнику. Щоб ви розуміли, а ці всі території, які прилягають до Russian Federation, блін, перериті, перекопані. Тут стільки наших вовків сидить, злих, голодних. Потому що, блядь, підари не йдуть, всі ждуть, а вони не йдуть. Це просто капець. Так що, блядь, давайте або быстрее собирайтеся, ви не представляєте, блядь, які тут, сука, злі всі, голодні, холодні сидять. Потому що умови такі, блін, мега спартанські, а ви не йдете, блядь. Все, все, все наступаєте, блядь, отрицательное наступление. Тварюки. Короче. А, за вчорашнє. Котика не хвилюйтеся, у нас постійна група, яка на опорнику живе. Там за ним дивиться, він балований такий, він постійно їсть, все нормально, за то не переживайте. З котиком все добре. Що стосовно